Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі.
Славу небо залишив, хори ангелів святих, і прийшов в цей грішний світ, щоб Щоби нас, людей, спасти.
Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене і дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти у присутності твоїй, завжди легко так мені. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи.
Ісус, хвала
Тобі.
Амінь.
Мир Божий, брати та сестри, радий вас вітати. Це в нас вечір, 8 година по Лондону. Я радий бути з вами, і це означає, що ми з вами читаємо Писання. Ми з вами читаємо Писання, так як ми це робили колись. Читаємо трішечки кожного вечора і за весь рік будемо з вами прочитувати Біблію, як це ми робили вже декілька разів. Вітаю вас всіх особисто, кожного, хто є з нами, хто приєднався до нас. Любов Гоцуляк, брат Олег Гот, Світлана Бак'їр, Маша Іванчук. Друзі, радий вас всіх бачити, радий, що ви є з нами цього вечора. Анна Гоцуляк, брат Андрій Алексичук, брат Василь Козак з нами. Слава Богу, друзі, слава Богу, що ви є. Будь ласка, не забувайте писати ваші потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо молитися також за вашу сестричку Наталя Володькіна, Галина Темченко. Друзі, всіх вас радий бачити, Надія Галас, слава Богу за вас всіх, брат Олег Гот. Пишіть свої потреби, прохання, ми будемо обов'язково за вас молитися. Ну і давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами. Сестричка Лідія Сидоренко, теж вас вітаємо, раді вас бачити. Попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Дух Святий допоміг так, в читанні Писання, тому щоб ми могли розуміти те, що Господь хоче нам сказати саме через Слово Боже. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, який Ти нам даруєш. Дякуємо Тобі за те, що Ти є в нашому житті, Господь, і що Ти нам допомагаєш. Господь, Ти знаєш наші потреби, прохання, Ти бачиш людей, які тут звертаються, які пишуть, які приходять до Тебе, Господи. Допоможи, щоб ми могли знати і надіятися тільки на Тебе, Господи, як би не було нам важко, щоб ми розуміли, що наша сила є тільки від Тебе і що все під Твоїм контролем. Благослови нашу землю, наш український народ, всі, хто там сьогодні знаходиться, Господь, Ти бачиш, як непросто нашому українському народу і нашій державі, будь ласка, допоможи нам з цього всього вийти. Ми знаємо, що Ти можеш все, і Ти допоможеш, і Ти стоїш все за правду, Господь. Допоможи нам в цьому. Веди нас, допомагай, Господи, також всіх наших переживаннях. Ти знаєш, сьогодні багато людей переживає, багатьом людей сьогодні дуже важко. То ми просимо Тебе, Боже, допоможи нам в цьому. Просимо Тебе це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі. Ну і, звичайно, читаємо Писання. Писання – це невід'ємна частина християнського життя. Вчора з вами ми закінчили на тому, як Ной увійшов в ковчег. Ми з вами закінчили на історії з чистою і нечистою їдою, худобою, так даруйте, я вам вже тоді казав, що вчора вам сказав, що ще далеко до того, коли Мойсей отримає закон, люди знали, що таке собою представляє чиста та нечиста їда. Так? Люди знали, що таке субота, люди знали, що таке чиста і нечиста їда. Це все було закладено ще за тих часів, коли сформувалося суспільство. Не ізраїльський народ, не євреї, так, а саме суспільство. Та це дуже важливо зрозуміти, тому що багато є спекуляцій на цю тему, де люди розказують нам, нібито щось було для євреїв, а щось сьогодні є для нас, християн. Зовсім ні, це все є одна єдина історія, так, і того, як розвивалося людство, так, і разом з цим людством розвивався Божий залишок, так, Божий народ. І історія закінчується тим, що Ной пробув там в ковчезі, та знову ж таки ми з вами будемо дивитися такі, звертатися на таких головних, так, увага в речах, так, і він побув там, так, і нам розказується історія про те, як він пережив цей потоп. Давайте з 15-го вірша, 6 на 8 розділ будемо читати з вами. Тоді промовив Бог до Ноя: вийди з ковчега, ти та твоя дружина, твої сини і дружини твоїх синів, і все живе, що з тобою, кожну істоту з птахів, тварин, усіх плазунів, що повзають по землі, виведи і зі собою. Тож наповнюйте землю, намножуйтеся і ставайте численними на землі. І вийшов Ной, а з ним його сини, дружина та дружини його синів, вийшли також усі і живі істоти, всі тварини, плазуни, птахи, все, що рухається по землі за своїми родами, всі вийшли з ковчега. Після цього збудував Ной жертовник Господеві, він узяв з усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів і приніс всепалення на жертовнику. Я коли читаю історію про Ноя, я розкажу вам відверто свою історію, так? Я коли був в дитячому садочку, так, 30 років тому, більше вже навіть 30 з копійками років тому, то я не знаю, яким чином тоді опинилося, були такі, роздавали дуже кольорові, гарні книги, брошурки. Я не знаю, хто це робив, і там була одна така брошурка про цей Ноїв ковчег, і там було дуже гарно все розмальовано, намальовано. І я мав ту книжку, і я дуже любив її дивитися <clears throat> щовечора. І для мене ця історія, вона така була дуже весела, цікава, така, щось дуже радісне. Так? І на той час взагалі таких книг не було, яку це, напевно, можливо, десь із Америки передав. Я не знаю, як це було насправді, але ця книжка перед очима у мене сьогодні. Так? І для мене тоді ця історія була дуже таки радісна. Так? Але давайте подивимося трішки з іншої сторони. Ви знаєте, що людина, яка побачила потоп, вона не може бути, в неї не може бути все так просто. Так? Тобто, коли ми з вами читаємо, що він вийшов з цього, так? Коли людство зникло, коли все зникло, ви знаєте, яка це важка психологічна травма. Так? Це не дуже просто. Бог каже, вийди, розмножуйся, живи, давай тих, хто спасся, нехай теж йдуть, розмножуються. Це все так звучить, так, але з іншої сторони, ви знаєте, що насправді це все-таки було, все-таки воно десь відбилося, так, на тому, на тих, все одно не може так бути, щоб така подія, так, коли Бог оце все людство загинуло в потопі, так, втопилося, то все так просто пройшло, це нереально. Так, тому дуже часто, коли люди там розказують, як Ной поступив, чи його сини поступили, ну, все ж таки треба дивитися трішечки по-іншому на цю ситуацію, так.
І відчув Господь приємний запах, і сказав Господь у своєму серці: не проклинатиму більше землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла. Оце слова, запам'ятайте, з раннього віку серце людини має нахил до зла. Це такі слова, ви знаєте, це аксіома, яку нам потрібно запам'ятати. Людина от до зла, так, вона дуже просто котиться. Так. Не треба прикладати жодних зусиль, щоб бути людиною такою, знаєте, злою, якоюсь там, жити неправедно, жити грішно. Так. Для цього всього не потрібно прикладати великих зусиль. А от навпаки, щоб намагатися якось максимально бути послушним так, Богу, або жити так, як каже Господь, для це потрібно вже закладати якусь ось, за якусь силу, так, до цього всього. І що саме цікаво? Цікаво те, що оці слова так, вони дуже сильно, сильно тут вони підкреслюють так, оцю аксіому, що людина має нахил до зла з раннього віку, тому більше не знищуватиму все живе так, як я вчинив. Тобто Господь дає таку обіцянку, що він більше не знищить. Тобто нічого більше такого не буде, щоб могло якось таким самим шляхом та знищити людство. Так. Надалі всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиниться. І так, як Бог сказав, так і є. По сьогоднішній день, друзі, є сівба, є жнива, є холод і спека, літо і зима, день і ніч, воно так воно є. І що дуже важливо, так, що навіть після цього, після такого страшного моменту, коли нібито люди це все повинні запам'ятати і розуміти. Так, ті, хто далі будуть жити, зрозуміло, що Ной і всі його сини, так, вся його родина, вона пам'ятала цей страшний момент. Так, і Господь пообіцяв більше так не поступати. Як ви думаєте, люди повірять? Та ні, звичайно, що люди, на жаль, не повірять. Будуть ті люди, які знову ж таки прийдуть і будуть робити щось проти Бога. І оці слова, де Господь сказав, що я більше так не поступлю, так, ці слова, на жаль, будуть люди, які їх не почують. Друзі, я вам дуже сильно дякую за цей вечір, дякую, що ви є з нами, дякую, що ви приєдналися до нас. І чекаю вас завтра. Так, я не хочу починати нову історію, так, тому що ми не вспіємо, так, тому завтра з вами знову заходимо і читаємо з вами Писання. Будьте з нами, приєднуйтесь до нас, новий рік, 2025 січень. Пройшло тільки декілька днів, та, умовно кажучи, від Нового року, тому у вас є чудова можливість приєднатися і прочитати Біблію разом з нами. Всім вам спокійної ночі, Божих вам благословінь і до зустрічі завтра. Завтра о 8 годині вечора я чекаю на вас і будемо з вами разом продовжувати читати Писання.
Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую. Ти сила фортеця, коли я слабкість, ти воля і свобода, коли я в полоні, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую. Гей, за те, що ти зі мною назавжди, я дякую. За те, що ти зі мною назавжди, Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди. Дякую. Я дякую.